ЧП-інфо розповідає своїм глядачам про контраварійні заходи.
Сегодня мы попробуем рассмотреть те ситуации, которые могут случиться с вами, не дай бог, в дороге.
І зараз ви дізнаєтеся, що робити, якщо просто на ходу відкрився капот у вашому автомобілі. Цей випадок стався під час раллі. Навіть професійний гонщик не зміг втримати керування і заїхав на узбіччя. Такий сюрприз на трасі або міській дорозі може призвести до страшної аварії.
У человека сразу же шок, и он давит по тормозам, а сзади едут автомобили.
Причини, за яких капот може відкритися на ходу. Перша – технічна несправність. Деталі замка застаріли або деформувалися. Друге – людський фактор.
Очень многие при закрытии капота, многие ложат и пытаются дожать. Иногда не дожимают пружину до конца, и капот держится на маленьком крючке. У меня у товарища на девятке открылся капот. То есть он его не захлопнул, и открылся капот, он завернулся на стекло.
На деяких авто, якщо добре не закрити капот, він слабо фіксується або не замикається зовсім.
Вот мы это можем продемонстрировать на этом автомобиле. Если его просто опустить, то никакой фиксации не происходит. Автомобиль уже старый, вот шарнир здесь уже работает туго.
Получается, происходит та ситуация, когда идет порыв ветра и прыжок, он может открыться.
Отож готуємося до екстреної ситуації заздалегідь.
Если это случилось, самое главное резко не давить по тормозам. Надо включить аварийку, по тормозам давить как можно гораздо медленнее.
Гальмуємо у своїй смузі. Тут важливо бачити автомобілі попереду.
Как можно смотреть вперед? Можно нагнуться. Мы будем видеть в щель в открывшегося капота кусочек дороги.
Краще з'їхати з дороги. Орієнтуємося боковими та салонним дзеркалами. Залишитися у своїй смузі можна, але обов'язково потрібно виставити знак аварійної зупинки. А щоб ваш капот на ходу не відкривався, краще стежте за справністю замків, а також правильно його закривайте.
Капот всегда надо поднять на маленьком расстоянии и отпустить, он сам закроется.